Для початку створимо базову форму ліхтаря. Починаю я із циліндра, і тут головний момент – це обрати правильну кількість сегментів. Я хочу взяти 48, можна брати і більше. Головне не брати дуже замало, типу 12 або 16, бо щоб відтворити мій задум, цього буде недостатньо. Далі ми переходимо просто до відпрацювання самої форми. Зараз я хочу змоделювати його цільним, а потім буду розділяти вже на окремі деталі. Хочу зааплаїти Rotation та Scale, щоб коректно примінити ось такий скруглений bevel. Цю форму хочу зробити цікавішою, тому додаю декілька сегментів.
Верхню частину можна буде допрацювати трошечки пізніше, і зараз можна вже розділяти на окремі частини. Для початку хочу відділити нижню та верхню. Для цього просто виділяємо всі еджі посередині, натискаємо P та обираємо Selection. Тепер в нас є окрема частина тут і серединка. Серединку хочу продублювати, натискаємо для цього Shift-D, ліва клавіша миші та залишаємо об'єкт в тому самому місці. Тепер можемо його просто наразі сховати, бо він нам не потрібен. І далі будемо вже працювати із цією серединкою. Переходимо в режим редагування, обираємо Edge, додаю один Edge зверху та один Edge внизу. Тепер переходимо у фейси та обираємо, я беру десь по 8 сегментів, в мене буде одна сторона, перемикаюсь на іншу так само. Від середнього еджа рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І таким самим чином працюю з кожної сторони. І останній сегмент. І можемо їх видаляти. Тільки фейси, а не еджі. Так, добре. На ось цю детальку можемо примінити модифікатор Solidify. Роблю його у серединку і одразу приміняю. Єдине, що мені не подобається, що Solidify або взагалі Extrude Along Normals нам роблять ось такі трошки форми нерівні, тому зазвичай я їх дорівнюю. Переходимо в режим редагування, обираємо точки і наразі виділяю всі верхні точки. Після цього хочу вирівняти їх в один рівень. Натискаємо Scale, Z та нулик, і вони автоматично вирівнюються. Тут так само Scale, Z, 0. І останню. Добре, ця форма в нас готова. Обов'язково потім перевірити, щоб в нас все стикувалось, бо ось тут тепер бачу невеличке відхилення. Тут також хочу вирівняти ось цю частину. Scale Z0. Налаштовуємо снепінг, він має бути до вертексів та до активного об'єкта. І тепер просто натискаючи Ctrl, я можу доснепатись до ось цих точок. І тут роблю так само.
Так, основна форма в нас готова. Єдине, що я хочу позакривати ось ці частини. І тепер можемо повернути той циліндр, який ми дублювали та сховали. Його обираю. Це в нас буде скло, та трошечки його скейлю всерединку. Можна навіть поскейлити ось таким чином, щоб він не пересікався з основним мешем, щоб скло було за ним. Можна зробити так, щоб воно було трошечки більшим і ось таким чином виглядало. Всерединку потім треба буде зробити якусь лампочку, завдяки якій і буде пробиватися світло через цей ліхтарик. Та давайте допрацюємо зараз верхню частину. Це в нас буде кріплення, на якому цей фонарик взагалі зможе там десь висіти. Та хочу додати сюди ще одну детальку. В цілому її можна зробити і з цього меша. Ми можемо зробити тут ось такий невеликий inset, extrude. На всякий випадок аплаємо rotation та scale. І знову використовуючи ось цю фаску, можна зробити ось таку сферу. Або взагалі використати напівсферу просто як примітив окремим об'єктом. Це вже просто ви робите на власний розсуд. Ну, в цілому виглядає непогано. Хоча все ж таки мені, мабуть, напівсферка, здається, буде виглядати краще. Створюємо UV-сфер. Тут вже можемо підібрати правильну кількість сегментів. Дуже багато нам створювати не треба. Давайте зробимо 24 на 12 та видаляю половинку. Просто коли створюємо зі сфери, в нас одразу більш правильна форма, ніж коли ми просто робимо це бевелом, але знову ж таки, все залежить від того, що саме ви хочете створити. Це просто різні методи. Так, і нагору, думаю, треба додати ще один примітив, це торус, щоб зробити таке кільце, за яке цей фонарик можуть якось повісити. Тут так само редагую кількість сегментів, мені дуже багато не потрібно. Тільки не туди.
Ось таким чином, щоб я могла бачити його розмір і одразу приміряю його до свого ліхтарика, як це буде виглядати. Тут також враховуйте відстань того, на що ви будете його вішати, щоб у вас вистачало місця для того, щоб це була або, не знаю, або гілка, або, можливо, якесь інше кріплення, щоб просто тут було достатньо місця. Залишаю його досить таким помітним. Базова форма у нас готова, і ми можемо переходити до сабдіву. І давайте почнемо з основної форми, вона в цілому найважча під сабдів, і саме для цього ми створювали саме 48 сегментів на циліндрі. Бо якщо ми зараз натиснемо Ctrl-3 для того, щоб примінити сабдів, такі найважкіші місця у нас залишаються ось тут, через яких це все може виглядати дуже погано. І далі ми просто починаємо проставляти Support Edge. Спершу роблю це зверху, знизу, повторюю так само всередині. Якщо ви будете робити напівпрозоре скло, це може бути помітно, тому краще зробити з усіх сторін коректно. І далі проходжусь по кожній стороні та проставляю ще по одному еджу з іншої вже сторони. Зверніть увагу, що вони не мають стояти дуже близько, залишайте їм простір. Так, добре, тут у нас всі є. Додаю 2 edge тут та 2 edge ось тут. Не вистачає ще вгорі. І тут так само. Також для ідеального сабдіву нам не вистачає трохи розбити рівномірну сітку, тому додаю по 4 сегменти ще на кожний оцей паттерновий сегмент. 4. Але робіть з кожної сторони однаково. І так само всерединку також можна додати по 2 сегменти, щоб форма була більш такою чіткою і не розпливалась. Так, добре, натискаємо Ctrl-3, Shade Smooth, і ось ця форма в нас вже готова. Тут на скло можемо одразу натиснути Ctrl-3 і вже будемо рухатися до наступних елементів. Можемо їх розібрати, для цього переходимо у режим редагування, обираємо всі фейси, натискаємо P та обираємо ось цей By Loose Parts. І тепер кожна окрема частина в нас окремою частиною і буде. Добре, давайте тепер попрацюємо з нижньою. Так, у нас все зааплаєно.
Тут, можливо, хочеться додати ще якісь такі більш цікаве скруглення. Енгони я не залишаю. Тут роблю такий inset, inset і збираю все всередину. Перевіряю взагалі, як працює Subdiv, і далі можемо обрати всі edge, які ми хочемо отримати. Натискаємо Ctrl-B. І зараз треба його налаштувати. Ставимо два сегменти та Shape одиничку. Та отримуємо ось такий результат. Перевіряйте, щоб оці support edge, коли ви автоматично ставите їх бевелом, щоб вони були однакового розміру, тобто однакової відстані. Якщо воно працює якось некоректно, перевіряйте скейли вашого об'єкта, бо, скоріш за все, з ними щось не так. І так само ось тут збираю все всерединку. Тепер натискаємо Ctrl-3 і отримаємо готову форму. Переходимо далі до верхньої частини, перевіряємо скейли. І тут так само можемо одразу обрати ті частини, які ми точно знаємо, що тут взагалі всі можна edge пообирати. Єдине, що я от не люблю обирати всі разом, коли в мене тут дуже маленька відстань, а тут дуже велика. Тому я зазвичай створюю окремо support edge ось таким бевелом для великих частин, а потім вже проходжусь окремо для малих, бо їх розмір може відрізнятися. Сюди можна додати два сегмента. Тут так само збираємо все всерединку. Тут додаємо десь 4 сегменти буде достатньо. І тут так само всерединку. Ctrl-3, Shade Smooth. Так, верхня частина також готова. Зі сферою я б закривала їй ось так нижню частину. Одразу роблю такий підтримуючий edge та інше збираю всередину. Ну і глобально тут просто можна накинути Shade Smooth, але от ми бачимо ось таку ситуацію вгорі. А чому це відбувається? Бо в нас сфера наразі не дуже полігональна, і тут зверху є дуже багато січень. І в цілому так, я не врахувала це з самого початку, і краще за все її переробити, просто створити нову сферу. До речі, знову ж таки, гарно, що це <laughs> виявилося ось тут. І це через те, що ось тут в нас замало січень. 24 нам достатньо, тут можемо також зробити 24, і тоді в нас не буде такої проблеми вже на сабдіві. Зараз просто хочу одразу підігнати її по формі, по розмірам точніше.
Видаляємо половинку і ще трошечки скейлю. Ось таким чином все. І ось цю нашу попередню видаляю. Все. І зараз якраз подивимось те, наскільки це все змінилось. Так, тут закриваємо, inset всерединку. От, і ви бачите, що його відстань вже зменшилась і вона вже менш помітна. Тому глобально так залишати можна, можна створити сферу ще на більше січень, і там взагалі тоді нічого не буде помітно. Так, ну і тут ми просто накидаємо Shade Smooth та Subdiv та отримуємо ось таку готову форму. Для того, щоб відтворити якийсь ефект світіння всередині, тут же треба попрацювати з матеріалами. І давайте я якраз покажу, як відтворити скло і світяшку якусь всередині. Так, і перше це розділяємо наш viewport на дві частини, так буде зручніше працювати. Далі переходимо у налаштування рендера та змінюємо рендер на Cycle. Тут можна змінити на GPU, тут, ну, за бажанням в цілому. Та змінюю кількість семплів наразі на 20 у viewport, щоб тут дуже сильно все не перегружалося. Так, і надалі, так як ця частина в нас лише скло, всерединку нам треба буде відтворити якийсь об'єкт, який буде створювати саме світіння. Ну, це може бути в цілому і просто сферка, просто зробити її більш цікавої форми, наприклад, видалити так само їй, та, можливо, якусь ось таку частину. Та навіть ось так вже форма буде виглядати набагато цікавіше. Її в цілому не обов'язково робити під Subdiv, але нічого поганого, якщо ви зробите, в цьому не буде. Бо це взагалі досить швидко. Так, якась форма в нас там готова, можливо, <clears throat> в якомусь вашому задумі це може бути навпаки, свічечка чи щось таке. Ставимо її донизу, так, повертаємо скло. Добре. Давайте тепер створимо камеру. Нам буде так зручніше через все, ну, продивлятися, як це виглядає. У налаштуваннях камери змінюю перспективу десь на 120 та хочу змінити орієнтацію цієї камери по 3D курсору, ось таким чином. Далі переходимо на іконку "Вид з камери", і нам треба знайти наш об'єкт. Для того, щоб це зробити швидко, ми можемо обрати якусь частину нашого об'єкта тут, і тепер в цьому в'юпорті натискаємо на боковій клавіатурі крапочку, щоб наблизитись до об'єкта. Ага, добре, камера. Для того, щоб, <laughs> вибачаюсь, для того, щоб це зробити правильно, натискаємо спершу N, переходимо у Camera to View, і тепер натискаємо крапочку, і камера в нас наближається до того об'єкту. Тобто важливо ось цей момент. І вже після цього ми можемо налаштовувати сам вид із камери. Для цього переходимо у Output та змінюємо розміри, наприклад, на квадратні. Ось таким чином. Тепер, коли в нас ця галочка не стоїть, ми можемо в цілому наближати або віддаляти вид з камери. Наприклад, хочемо зробити поближче, повертаю галочку, і тепер ми вже працюємо з самою камерою і виставляємо те, як ми з нею будемо бачити наш об'єкт. Також для зручності я завжди вимикаю підлогу та вісі, бо тут вони мені не потрібні, я працюю в цьому вікні. Та прибираю камера to View, щоб зафіксувати свій результат. Далі можемо переходити вже до відпрацювання самого фонарика. Давайте перемикнемось у режим відображення рендеру. Наразі в нас все темне, бо в нас немає жодного освітлення. Давайте приберемо скло і на ось цю лампочку зробимо новий матеріал. Можемо написати Light, щоб розуміти, що це буде за матеріал. І ось тут у Surface я змінюю його шейдер на Emission. Ось таким чином. Тут ми можемо задати, наскільки він сильний, та задати йому колір. Якийсь жовтенький, хай буде. Тепер ми повертаємо циліндр і, звісно, все зникає. І на ось цей циліндр нам також треба створити новий матеріал. Це буде Glass. Переходимо в Transmission і давайте зробимо десь 0,8 для того, щоб наше скло стало напівпрозорим. Глобально можна створювати окремий так само шейдер для скла, можна просто скрутити ось тут roughness, IOR скла так і є, це 1,5, і ось таким чином отримувати результат, щоб ми бачили, що відбувається всередині нашого ліхтарика. Далі ви вже налаштовуєте самі матеріали та якесь освітлення навколо цього ліхтарика. Взагалі виглядає досить цікаво, хочу трохи покрутити, пороздивлятися.
Скло трошечки змінює форму нашого об'єкта. Тут ви вже можете гратися з його roughness ом, наскільки воно буде прозоре, і так само гратися саме з ось цим transmission ом, щоб, можливо, ви не хочете, щоб було дуже сильно помітно, що відбувається всередині. Але взагалі ефект виглядає класно, так ще й можна отримати саме оце світіння всередині і просто контролювати його за рахунок цієї інтенсивності.